В ROApp ви можете працювати як швидкими офлайн-продажами, так і з продажами, що мають певні етапи – очікування, замовлення товарів, доставку тощо. Також ви можете отримувати замовлення з соцмереж, маркетплейсів та інтернет-магазинів прямо в ROApp. Спочатку розглянемо перший варіант для офлайн-продажів. Перейдіть на сторінку продажі і натисніть плюс продаж. Далі вкажіть клієнта. Зверніть увагу, що це не обов'язково, тому що інколи клієнти не будуть залишати дані про себе, щоб придбати якийсь аксесуар до техніки. Далі знайдіть потрібний товар за назвою, кодом чи артикулом. В цьому полі також можна використовувати сканер штрих-кодів. Крім товарів, ви можете продавати послуги, наприклад, поклейку захисного скла, чи інші послуги, які виконуються дуже швидко і не потребують оформлення замовлення. За потреби ви можете додати знижку на окремі позиції або одразу на весь продаж. Далі натисніть «Продати». Оберіть форму оплати і касу. За потреби можна надрукувати фіскальний чек. Для цього у вас має бути підключений П Р Р О. А також ви можете надрукувати товарний чек від магазину з інформацією про гарантію, наприклад. Натисніть «Створити». Готово, продаж успішно оформлено, необхідні документи пішли на друк, а платіж відображається у відповідній касі. Для оформлення складних продажів, які мають певні етапи чи тривалість, рекомендуємо використовувати замовлення. Ви можете створити окремий тип замовлення «Продаж», в якому будуть інші поля, які потрібні саме для продажів. Потім ви створюєте замовлення з типом «Продаж», вказуєте клієнта та іншу необхідну інформацію. І авжеж списуєте зі складу товар, який купляє клієнт. Пошук товару відбувається так само – за назвою, кодом, артикулом та серійним номером. Або тут можна відсканувати штрих-код товару. Для замовлень ви можете підключити інтеграцію з Нова пошта, щоб створювати Т Т Н прямо в замовленні, і потім контролювати статус доставки завдяки автоматичній зміні статусів. І коли клієнт отримав та забрав своє замовлення, переводите його в закритий статус та приймаєте оплату. Тут так само можна надрукувати фіскальний чек та товарний чек від магазину. Якщо ви здійснюєте продаж через маркетплейси Пром та Розетка, або маєте власний інтернет-магазин на Хорошоп, Shopify чи ShopExpress, то ви можете підключити їх до ROApp на сторінці налаштування e-commerce Connect. І в результаті ви будете отримувати замовлення з цих ресурсів у вигляді замовлень, де вже буде вказано клієнта та додано замовлені товари. А також буде вказано Т Т Н, якщо клієнт одразу оформив доставку через поштові служби. Більше інформації про підключення кожного маркетплейса чи інтернет-магазина в окремих відео на нашому YouTube-каналі.
Якщо ви здійснюєте продажі через соцмережі, то ви можете підключити їх до ROApp на сторінці налаштування «Чати». Надалі всі повідомлення та коментарі від клієнтів будуть відображатись в розділі «Чати», де ви зможете відповідати клієнтам і за потреби одразу створювати продажі чи замовлення. Більше інформації про роботу з чатами в окремому відео на нашому YouTube-каналі. Весь функціонал для роботи з продажами доступний в безкоштовному мобільному додатку ROApp. Отже, ваші менеджери і продавці зможуть повноцінно працювати прямо зі смартфону. Більше інформації про всі можливості мобільного додатку в окремому плейлісті на нашому каналі.